Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Я тільки щойно дістала від Ілюші ось такі класні медальки і вся така красива при параді. Біжу до вас поспілкуватися у відео на рахунок, так би сказати, погодних, хоча, господи, яких погодних, кліматичних умов е, праці. Е, тому що недавно почула е, в роботі, що дружина колеги зараз, от саме в минулому відео казав, що у нас дуже гаряче, е, дуже жарко, там біля тридцяти градусів, може бути і більше. І його дружина працює зараз такий скорочений, так би сказати, день. Тобто вона працює сім годин, але платять за вісім, так як у неї восьмигодинний робочий графік. Була здивована, почувши це, але і так, знаєте, можна подумати, вау, класно, це ж, ну, це ж сім годин, а тобі платять за вісім, так? Але як почула, в яких умовах працює, то, знаєте, думаю, що краще працювати вісім з кліматизацією, наприклад, але не втомлюватися так, тому що будьмо щирі, що от такі умови, коли жарко людині, коли, коли от упал, то набагато важче працюється і людина набагато більше втомлюється навіть тих сім годин. Загалом просто була здивована, що є щось таке, тому що, ну, не чула про таке. Я пам'ятаю, що коли я літом працювала тут у Польщі, то було так, що літом саме ми працювали часами і по чотирнадцять годин. Це, звичайно, було за бажанням, так як тоді працювала на складі. Це було за бажанням і не, не часто. Але все-таки в основному десять-дванадцять годин ми там відбігали, такі біжимо, кропельки по нас біжать, і ми біжимо, і вони біжать, і от в такому плані. Але, звичайно, не варто рівняти державні, наприклад, роботи з звичайними такими приватними і так далі. Бо я працювала на магазині, який, якби, ну, відомо, приватний, а дружина колеги працює в державній структурі, державній організації. Тому так, але працює на самому останньому поверсі такому, без кліматизації, і там отак от такий, так нагрівається, <laughs> як він розказував, то у них там от як в духовці так гаряче. Тому навіть, мені здається, ця одна година, яку забирають, щоб якби облегшити це, щоб працівники могли витримати, відпрацювати тих сім годин, то не сильно, то, знаєте, якась велика така компенсація, скоріше за все, це просто такий, е, <laughs> такий пунктик, який допоможе не впасти працівникам з ніг при цій роботі. Хотіла запитатися, як от, як у вас з тим, тобто як, як ви працюєте, тому що, ну, є дуже по-різному. Наприклад, я дуже... У нас в нашій фірмі, хоч ніби би здавалося, що от одна фірма і більш-менш у всіх одинакові умови, умови, так? Умови, в яких ми працюємо. Так от, скажу вам, що дуже тішуся, що я працюю там, де працюю, тому що у нас є кліматизація. І кожного разу, коли до нас хтось заходить, такий з полегшенням, такий ух. Раніше я не звертала на це уваги, знаєш, бо коли Коли є окей, ну то якби не, не, не задумуєшся. А коли я, наприклад, роблю обхід, вийшла на е, залу, на халу продукційну, пройшлася, і знаєте, ну скільки я там, ну п'ять хвилин я була, або піду по якихось справах, там вертаюся, я не, не, не надто довго виходжу, вертаюся, і знаєте, мені так заходжу, і таке полегшення відчуваю, я, я аж на тому контрасті відчуваю, яка я нагріта, мені гаряче, так, так настільки там от жарко, хоча вже порівняно з минулим роком там якісь вентилятори поставили для людей, тобто ніби мало би бути трошки легше, але насправді в порівнянні з тим, що от сидиш собі в комфортних умовах і поставила яку ти хочеш температуру, то це все-таки не дуже комфортні умови. Е, і відчуваю тут дуже велику різницю і розумію, що от такі речі також треба цінувати, тому що ми коли, от, наприклад, на роботу влаштовуємося, то не завжди людина, знаєте, від так от подумає про те, як там буде потім працювати, або взимку як там буде, чи буде холодно, чи ні, або чи літом там буде жарко. Якщо от якийсь такий е, міжсезон попадає, знаєте, що шукає роботу. Е, коли я туди приходила, я шукала, це був кінець літа, але все-таки скажу вам, що я не задумалася над умовами такими м- холодно, чи, чи, жар, чи тепло буде, чи жарко і так далі. Мене не влаштовував там тільки аромат, щоб запах, щоб працювати якби на продукції. Е, і це якби був такий один такий вагомий, ем, вагомий чинник. Але насправді варто було би ще також звернути увагу обов'язково на умови такі, як от е, температура, тому що насправді дуже-дуже важко дванадцять годин відпрацювати в такій жарі. Це, ну, я думаю, кожен знає, якщо хтось колись так працював в таких умовах, розуміє, про що йдеться мова, і це дуже важко. Це така робота, знаєте, на якийсь час. От рік, два, <laughs> там, я не знаю, доки ти не назбираєш якихось знань, вмінь або ще чогось, або нервів, щоб змінити роботу, і це все. Ем, а якщо ви пам'ятаєте, розповідала вам, що ходила шукати роботу колись минулого року. Минулого року ходила, перед тим, як мені дали от нормальну умову і все, то там також був якийсь такий склад, ну він так, знаєте, виглядав як палатка той склад. <laughs> Дуже великий, але дуже, дуже велика палатка. І я така, знаєте, така думала, така там питаюся, а як там зимою його, цього пана? А пан каже, що зимою, власне, проблема, бо зимою дуже холодно. Але каже, там така є будка, там, де ви будете з, з тим там старшим паном-напарником будете сидіти, і там, там вам буде включений обігрівач, там буде тепло. Кажу, але як часто я буду виходити в той магазин, бо маю віддавати товари, приймати і так далі. Він каже, ну досить часто. А я така, така дивлюся і так, знаєте, якось так мені щось там здалося. Е, і він і так головою повела, він каже, так, ну і тут ще сквозняки бувають. <laughs> Розумієте? То от, е, я розумію, от тоді я звернула на це дуже, дуже вагу, велику увагу, і це було таким визначником, що от це було так само під кінець літа. Я розуміла, ні, це навіть було, що це, це, це може було Ближче осені, можливо, так, можливо, дощі якісь були, чи щось, щось такого. Або просто літом якраз періоду дощів було, що стало холодно. Так, це літом, але такий якийсь холодний такий період. І я така розумію, що я не готова взимку от в таких умовах, тим що зарплата там, знаєте, ну, без, без якогось шалу. За таку зарплату якби тратити е, своє здоров'я, ну бо це, будемо відверті, так звучить і так виглядає. Е, я така, м-м. <laughs> Це було таким, знаєте, основним, тому що в таких умовах важко працювати. Е, але, знаєте, я так подумала стільки разів, ну, думала про роботу або про якісь там навіть зміни роботи, то дуже рідко сама думала і чула від людей, щоб от вони звертали увагу саме на те, чи буде літом жарко там працювати, чи буде взимку холодно. Зазвичай так, там, ну, кожен працедавець при, прикрашує, так, <laughs> щоб це виглядало краще. І так кажуть, а там до літа ми поставимо кондиціонери, там, або ну, зимою ми плануємо поставити опалення. Отак зазвичай так, так воно так звучить. І людина вірить, погоджується, приходить, там виявляється один місяць, другий, третій якісь проблеми, а потім людина вже й привикла, правда? Ну, різне буває. Так що, ну, я не знаю, кажу, що раніше про це не задумувалася. Отут, коли вдарило тридцять градусів, і коли отак от, минулого року ще не так часто виходила на ту продукцію, бо я тільки зранку пробігала е, за, ем, за документами, за пробками, щоб зібрати. І це, в принципі, був мій один вихід, і ще йшла на перерву. Пам'ятаю, що ходила, то в мене ще в голові крутилося від того запаху, а про жару я й не думала. А цього року, знаєте, коли частіше виходиш, то воно відчувається. От я кажу, що мені тих кілька хвилин, вони відчуваються як, як от вічність, ніби мене хтось готує. <laughs> А коли, коли приходжу всередину, то таке полегшення. А люди працюють по дуже багато годин, і це, це дуже, дуже важко. Дуже шкода, що працедавці цього не цінують, бо, ну, будьмо щирі, ніхто не дістає за важкі якісь умови, якоїсь доплати. Ну, це, це просто якби мрії, і працівники між собою можуть про таке щось поговорити, що от варто було би, щоб, щоб це мало місце, але знаємо, що в реальності дуже рідко буває. Максимальне, що можна очікувати, це от... М- що це можна очікувати? Ну, що водою забезпечать, наприклад, тобто водою, щоб питною, щоб стояла в бутилках. Пам'ятаю, на двох роботах так було. І то це тільки на такий, знаєте, певний період, щоб, щоб от пережити цей такий найгарячіший, а далі, далі так і цього немає. Ось так то. Розповіла вам, поділилася своїми думками, те, що чула. Поділіться, будь ласка, ви, як, як ви, коли вибираєте роботу, чи ви звертаєте увагу саме на це, от як буде працювати літом, в яких умовах взимку, Чи це для вас є якимось таким от ключовим визначником? Можливо, можете поділитися якимось таким своїм досвідом. І так само мені цікаво було б дізнатися от про цей скорочений день. Можливо, у вас також десь є такі, такі роботи, на яких є скорочений саме день. І от, ну, це відбувається саме так. Цікаво було би послухати, тому що, ну, не надто багато я маю звідки почерпнути те, що почула, те, що прочитала, то якби, то якби так і є. Хочеться послухати, що ще скажете ви і як у вас. Хотіла вам ще, ну, ще покажу, показати, зараз подивлюся, відкрию цю доску до прасування на кінець-то, дійшла до неї черга. І ще хочу вам показати, стояла тут спочатку, але вирішила, що надто втомлена, піду сяду. <laughs> Хотіла показати вам ось таку штучку. Це такі брусочки з дерева. Це е, Ілюші дала ця наша сусідка, така пані старша, е, і йому дуже вони сподобалися. Він з них що робить? Він з них все робить. Це як конструктор. От просто я була дуже здивована, тому що це е, йому заміняє... В нього є конструктор різних видів, але оце, він саме просте, воно стоїть тут у нас на вікні. Я так зазвичай не люблю, коли іграшки по всьому домі. Але це стоїть завжди під рукою, коли я готую або ставлю їсти, він бере оце відеречко і тут от на столі завжди будує е, домики, машини, автомобілі, літачки, там, з, майн, з Майнкрафту якихось там героїв, щось там. Тобто от оце завжди під рукою. І здавалося б, ну що ж тут такого, тут нічого нема, що в що ставити і так далі. Але з тих от таких брусочків дуже, дуже цікаві і дуже довготривалі забави. Тому, якщо колись побачите, я не знаю, чи це спеціально таке продається, чи це просто якісь брусочки хтось нарізав від чогось, не знаю. Але якщо побачите таку іграшку, у вас є така можливість, то можна е, спробувати дати своїм діткам, щоб погралися. Мені здається, це дуже добре розвиває їхню, е, їхню уяву і, напевно, звільнить трохи вам вашого часу, дасть, дасть його трохи більше вам для себе. Бо, ну, будьмо щирі, що дитину е, треба сам перед чимось зайняти. Тобто ем, наш вільний час залежить від того, як ми зорганізуємо час дитини. О, в такий спосіб. І ще казала вам, що була у мене дві посилки було. Одна от ця доска до прасування, а друга це стандартно оцей мій гель. Замовляю, дуже подобається, рекомендую. І на кінець дійшла черга до цієї дошки до прасування. Що вам хочу сказати, коштує вона сімдесят п'ять злотих. В такому варіанті то була одна з найдешевших. Розміри сімдесят три вісімдесят сантиметрів, бо тут є такі, ну, стандартно такі гачики, щоб збільшувати, зменшити. Метр має тут по довжині тридцять сантиметрів. Плюс оця штучка висовується. Не знаю, чи я зараз висуну. О, потримала і висуну. Скажу вам, що сюди би праску не ставила, тому що воно не настільки надійне і стабільне, щоб я сюди поставила праску і була спокійна, що вона не впаде звідси.
Е, і що вам хочу сказати? Це тут таке справи е, транспорту розправиться, але ссылку вам залишати не буду, тому що я розумію, що це одна з найдешевших, але тут одна ніжка коротша, тобто вона ж вона трошечки рухається. Тут не трагічно, тут буквально міліметри два не вистачає, але вона от в повітрі. Я вже переставляла тут сюди по підлозі, тому що думаю, може в мене підлога, знаєте, нерівна, або ще щось в такому плані. Але все-таки ось. Скажу вам, що це не є трагічне щось таке, що е, я хотіла би через це повертати, тому що просто мені не хочеться цим займатися, е, не хочеться цього робити. Це надто якийсь великий товар, габаритний, і вона мені потрібна, грубо кажучи, вже, бо мені просто надоїв той одяг, який лежить непопрасований. Тому я її залишаю. Але ссылку вам не залишу, тому що <laughs> тут не дуже то я ним задоволена. Але користуватися буду. Ось так. Мій досвід інтернет-покупок поповнюється. <laughs> Потрібно було, напевно, сказати невдалими інтернет-покупками, але Бог з ними, залишимо як є. Я з вами буду прощатися, тому що, як ви зрозуміли, мене зараз чекає багато прасування, <laughs> багато роботи. Дуже сподіваюся, що ваш вихідний пройде. Я це відео, скоріше за все, вже в неділю буду завантажувати, тому дуже сподіваюся, що в неділю ви будете відпочивати і проводити час із родиною. Дуже сподіваюся, що хтось проведе свій час і у кого є дітки зі своїми дітками, мило, приємно, бо це найцінніше, що ми їм можемо дати, і те, чого вони так насправді найбільше потребують. Тому сподіваюся, що так. Приємного, спокійного вам дня і всього самого найкращого. Зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!